Добрий день, мої маленькі математики! Я дуже рада нашій зустрічі. Посміхніться один одному через екран і мені, щоб у нас з вами був гарний настрій на цілий день. Сьогодні ми з вами пограємо і порахуємо числа 1, 2, 3. Покажіть мені, будь ласка, на пальчиках, скільки вам років. А давайте я спробую відгадати. Мабуть, 5 або 4. Ми сьогодні з вами пригадаємо числа, які менше 5 і менше 4. Готові? Тоді подивіться, хто до нас завітав у гості. До нас у гості прийшов веселий їжачок. Скільки їжачків? Так, один. Йому потрібна наша допомога. У нього кошик з яблуками. Їх багато, вони різнокольорові. І їжачок розгубився, скільки яких в нього яблук. Дітки, давайте допоможемо їжачку порахувати яблука. Починаємо рахувати. Подивіться, це яблука якого кольору? Вірно, жовтого. Скільки жовтих яблук? Молодці, одне. Один предмет – це число 1. Покажіть пальчиками. Так, позначаємо число 1 цифрою 1. Ось вона. Пригадали? Далі дивимося. А ці яблуки якого кольору? Так, червоні. Скільки червоних яблук? Давайте порахуємо. Одне, два. Скільки? Два. Два предмета – це число 2. Покажіть пальчиками. Так, число 2 позначаємо цифрою 2. Ось вона. Дивимося далі. А ці яблука якого кольору? Правильно, зелені. Скільки зелених яблук? Давайте порахуємо. Одне, два, три. Скільки? Три. Три предмета. Це число 3. Покажіть пальчиками. Так, позначаємо цифрою 3. Ось вона. Пригадали? Молодці! Гарно допомогли їжачку. А зараз я вам пропоную пограти в бліц-гру, яка називається «Полічи і покажи».
На екрані будуть з'являтися картинки. Вам необхідно швидко порахувати і показати число на пальчиках. Зрозуміли? Будьте уважними. Скільки гарбузів? Перевіряйте себе. 3. Скільки сонечок? Перевіряйте. Одне. Скільки грибів? Перевіряйте. 3. Скільки лисичок? Перевіряйте. 2. Скільки хмаринок? Перевіряйте. Одна. Скільки м'ячів? Перевіряйте. 2. Продовжуємо далі. Скільки морозива? Перевіряйте себе. 3. Скільки цукерок? Перевіряйте себе. 2. Скільки тортів? Перевіряйте себе. 1. Правильно. Молодці, малята, гарно пограли. Пропоную ще одну гру, яка називається «Знайди помилку». Я буду рахувати предмети. Ви уважно слухати. Якщо я роблю помилку, ви плескаєте в долоньки. Якщо я не роблю помилку, ви не плескаєте. Зрозуміли? Тоді слухайте уважно. 1, 2, 5. Молодці. 1, 4, 3. Так. 1, 2, 3. Правильно. Далі продовжуємо. 2, 1, 3. Вірно. 3, 1, 2. Молодці. 1, 2, 3. Правильно. Ой, малята, а на цій картинці багато листочків. Допоможіть мені їх порахувати. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. А зараз давайте спробуємо в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Гарно вмієте рахувати. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чому листочки різнокольорові? Так, правильно, бо на вулиці у нас яка пора року? Вірно, чудова осінь.
Молодці, малята, гарно пограли і в цю гру. А зараз давайте ми з вами пригадаємо, з якими числами ми сьогодні грали. Так, правильно, 1, 2, 3. Покажіть мені на пальчиках число 1, 2, 3. Молодці. А зараз домашнє завдання. Шановні батьки, пропоную вам вдома закріпити з дітьми числа 1, 2, 3. Рахуємо до 3 все, що забажаєте. Іграшки, посуд, одяг, взуття. А ви, малята, спробуйте намалювати цифри 1, 2, 3. Бажаю успіхів! А зараз відпочивайте, грайте. Бажаю вам гарного настрою на цілий день. До побачення!